Сьогодні подокручував, взяв, коротше так, історія така. Почало мені все якось скрипіти, якось скриготіти, я собі думаю, що то підшипники, думаю, дай заїду в якийсь магазин, що я мені поміняю, знаєш, типу, підшипники туди-сюди. Думаю, не буду туди лізти, думаю, що я. Я пішов в один магазин, там каже, ні, ми такі ровери не робимо. Ми такі ровери не робимо, типу. І все, якщо хочеш, вон, заказуй запчастини на цьому, ну, типу, роби. Я такий став, думав, боже, ну що за херня? І поїхав до один раз, поїхав другий відвіз, все, договорився, вони вже там мали, ну, щось з ним робити, коротше. Я вже договорився, все, вони взяли його, позаписували всі там деталі. І каже мені, ні, дзвонить мені на один день і каже, ні, вообще не робимо. Я кажу, а як? В тебе, каже, за груба оця штука. Не за груба, а за широка. Оця. Ми не можемо таку знайти, але ще в тебе така є. Я кажу, добре. Окей, приїхав, злосний, капець, нічого не платив їм, нічого абсолютно. Ровер простояв 2 дня там. Приїхав додому, туди-сюди, щось потім не катався, взагалі їздив лише на машині, потім там з машиною проблеми рішав. Потім раз, взяв покататись, катаюсь, поїхав на роботу, з роботи, о, сижу на лавочці. Сижу на лавочці, п'ю редбулчик. Думаю, де подотягую все. Подивився, може щось крутив, типу відкручу педаль, подивився, може другим місцем якось що поставити. Я це все педалі повідкручував, а там не можеш іншим місцем поставити. Лише так, як от одна до туди, одна наліво, а друга право, типу, ну, всі різні, не можеш інакше закрутити. Я, коротше, все просто взяв, подотягував, руль, все, це все подотягував, все. Ровер не скрипить взагалі. Абсолютно. Блядь, я собі думаю, сука, цей ровер проїхав 15 тисяч кілометрів. Блядь, я його реально зібрав сам, вилку окремо, це все обклеїв раму, руль, сідушку. Ну, сідушку ось сьогодні купив цю хуйню, коротше, щоб ззаду все було не так твердо. Тормоза нині поновив, бач. Все, там новенькі колодочки поставив. Все подотяг, ровер взагалі не скрипить. Абсолютно. Абсолютно. Все. Вот так у мене все. Така зірочка, во.
Цепочечка теж така сама з цієї фірми. Ну, це вже на базарі купляли. Ну, в общем, та й такі справи. Так що просто хочу сказати одне. Попробуйте. Наприклад, от щось поломилось. Просто попробуйте подивитись, що це таке. І може ви будете в змозі самі це зробити, та й все. Такі діла. Ставте лайки, чи що. Може, ще щось буду записувати. Такі ровер. Щас так покажу. Хтось розуміється в чомусь. Але цей трип, він збитий. Це не 2000, це десь тисяч 15. О, 11 тисяч. 11 тисяч кілометрів наїздив ровер. О, максимальний спід. 54,3. Ху-ху-ху. Єбать. Так.